Любі в Господі, брати та сестри, сила молитви, глибина віри. Як молитися так, щоб Бог нас почув? Читаємо Слово Боже, друга книга Царів, двадцятий розділ, з першого вірша. Друга Царів, двадцятий розділ, з першого вірша, синодальна це четверта царство. У ті дні Єзекія смертельно захворів. До нього прийшов пророк Ісая, син Амоса, і сказав йому: так говорить Господь, зроби заповіт твоєму домові, бо ти помираєш і не житимеш. Сідайте. Єзекія повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа, кажучи: О Господи, згадай, що я ходив перед Тобою по правді і всім серцем, і я чинив те добре, що в Твоїх очах. І заплакав Єзекія великим плачем. А Ісая був у середньому дворі, і до нього було Господнє слово, що наказувало: повернися і скажеш Єзекії, проводиреві мого народу, так говорить Господь Бог Давида, твого батька. Я почув твою молитву, побачив твої сльози, і ось я тебе вилікую. На третій день ти підеш до Господнього дому, і я додам п'ятнадцять років до твого віку і спасу тебе. В одній молодій родині з'явилося маля. Всі були раді, щасливі. Маля було очікуваним. Але через пару днів виявилося, що в нього страшна аномалія. В нього зрісся стравохід, і дитина не могла їсти. Лікарі відразу поставили операцію. Негайно, швидко, наскільки можна. Але у батька цієї дитини, його батько був дуже благословенним служителем Божим, якого була надзвичайно сильна молитва. І тому батьки подали заявку на те, що вони забирають дитину із лікарні і йдуть негайно до цього служителя. Він помолився, поклав руки, і через десять хвилин дитина сама стала їсти материнське молоко.
Це реальна історія, правдива історія, яка відбулася, і я цих людей, про що розповідаю, знаю особисто. Нам хочеться, щоб наші молитви піднімалися не лише до стелі. Нам хочеться, щоб на наші молитви були відповіді. І тому ми повинні надіятися на Бога у будь-яких випробуваннях. А Слово Господнє дає нам, знаєте, неймовірні такі приклади молитовної співпраці людини і Бога. І в цих прикладах проступає те, що необхідне нам, ті якості, які нам необхідні для успішної молитви, і ті якості, які у Бога є, і які дають нам надію на відповідь. От перед нами цар Єзекія. Читаючи історію цього царя, переконуюся ще один раз, що Бог неймовірний, Бог живий, Бог всемогутній. Так? Єзекія стає царем в Юдеї дуже молодому віці. Йому дісталася спадщина в двадцять п'ять років після нечистивого і безбожного язичницького батька, який фактично майже викорінив віру в живого Бога по всій Юдеї. двадцять дев'ять років правив Єзекія, і Біблія згадує, що ця людина була надзвичайно віддана Богові. Яким чудом вона так була вихована з дитинства, що любила Бога, коли все оточення її було язичницьким, богобірним таким, знаєте? Невідомо, це сила Божа. І ми знаходимо таку характеристику Єзекії, Друга Царів, вісімнадцятий розділ, п'ятий, шостий вірші. Він покладав надію на Господа, Бога Ізраїля, і після нього ні між тими, які були перед ним, не було подібного до нього між царями Юди. І він прив'язався до Господа і не відступив від нього, і дотримувався його заповідей, які заповів Мойсей. Прив'язався до Господа. Єзекія завжди довіряв Богові. Він був не без гріха, як і всі інші люди, але він був неймовірно відданий Богові по-дитячому. Якщо ви прочитаєте історію життя цього царя, це неймовірне благословіння, неймовірне благословіння. Але, як у всякій, кожній людині в житті бувають випробування, які Випробовують на міцність нашу віру і нашу відданість Богові. Знаєте, когось випробовування дуже засмучує, і така людина падає в ступор, вона ні з ким не спілкується, ні з ким не радиться, вона просто сидить у кутку і дивиться в одну точку. Когось випробовування кидає в паніку безмежну, коли людина верещить, кричить, у неї винні навколо всі, одна вона лише права. Знаєте, і таке буває. Але когось випробовування зміцнює, чиюсь віру робить гранітною. І от перша історія, така, яка сталася з Єзекієм, ми читаємо, хоча перед цим просто я не замовчу про його характеристику. Єзекія перший же рік свого правління відновив роботу Божого храму. Храм був закинутий, зачинений і закритий. Він відновив служіння левитів, священників, святкування Пасхи відновив. І так написано, не святкували, як за часів Соломона ще, як святкували, коли прийшов Єзекія. Так? І це добрий урок всім християнам. Цей цар, тому що він руйнував ідолів, яких понаставляв батько. І це так важливо, коли ми руйнуємо ідолів в своєму житті. Знаєте, ті звички, ті погляди, які зовсім не християнські, ми їх повинні зруйнувати. Бог дозволив Єзекії стати дуже багатим. Він навіть побудував водогін в Єрусалимі, і в це місто надходила вода по трубах, відповідно. Ви знаєте, що в тисяча вісімсот тридцять восьмому році, уже не так давно, в принципі, як жив Єзекія, англійський археолог Едвард Робінсон розкопав під час розкопок цей водогін, і це дійсно був водогін Єзекії. Багато чого доброго він зробив, але на чотирнадцятий рік правління, здавалось би, ось повинно бути благословення, але приходить випробовування. Цар Асирійський Сенахірім нападає на Юдею, завойовує багато навколишніх народів, оточує Єрусалим і починає вимагати здатися. Вимагати здатися. Знаєте, його посланці хулили Бога, Лякали тих, які захищали Єрусалим. Ну і дійсно, яка була надія? Яка була і могла бути надія, коли Асирійська імперія, Асирійська імперія була наймогутнішою тоді на всьому Близькому Сході? Наймогутнішою. Це ресурсно набагато перевищувало Юдею, звичайно. Юдея там крихітне царство, це величезна імперія. Що робити? Здавалось би, що робити? Розпач, паніка. Ні. Єзекія йде в храм, Єзекія бере листа, якого надіслав йому Сенахірім, розгортає цього листа перед обличчям Божим і молиться. І я прочитаю це, записано Друга Царів, дев'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш і нижче. Єзекія взяв листи з руки послів і прочитав їх. І прийшов Єзекія до Господнього дому, відкрив їх перед Господом. Дивіться, яка дитяча віра. Він відкрив їх перед Господом і сказав: Господи, Боже Ізраїля, який перебуваєш над херувимами. І він виклав своє прохання Богові. І ви знаєте, відбулося, відбулося чудо. Ісая, син Амоса, послав до Єзекії, переказуючи, так говорить Господь, Бог сил, Бог Ізраїля, я вислухав те, про що ти молився до мене, про Сенахіріма, царя асирійців. Знаєте, молитва має дуже велику силу, так? Але нам треба вірити, що молитва має ту ж саму силу, яка була в житті інших людей, ту ж саму силу вона має і в нашому житті. Так само, як Єзекія розгорнув оці листи і молився Богу, і він відповів. Так само і нам Бог дає таку можливість і привілей, і милість робити те ж саме. Якщо прочитати цю історію до кінця, ми знаємо, що яка б не була могутня імперія, але сталося в одну ніч те, що вийшов ангел Господній і вразив сто вісімдесят п'ять тисяч асирійців на смерть. І облога спала Єрусалима. Сенахірим повернувся додому ні з чим, і там його вбили його ж діти. От така історія. Вона повчальна, особливо в наш час, коли багато хто сплескує руками і говорить, а хто ж нам допоможе, що нам робити в цій ситуації, як досягти миру і так далі. Бог може припинити війну в одну ніч, в одну годину. Але чи ми молимося? Чи наша віра має міць? Чи ні? Чи вона так лише, знаєте, для вигляду?
І дійсно, дійсно, ми повинні брати такі приклади. Але друге випробування Єзекії, з якого я, власне, почав, смертельно захворів у ті дні. Тобто проходить час певний. Здавалось би, ну от Єзекія вірний Богові, за що? Приходить Ісая і говорить: все, зроби заповіт твоєму домові, ти помираєш і не житимеш, і ще молодий, ще молода людина. Так? Можливо, ми помічали, що перемоги і випробування, вони часто змінюють, чередуються в нашому житті. Але треба бути впевненим, що Бог в курсі всіх подій нашого життя. Згадайте уривок Євангелія від Матвія. Матвія, десятий розділ, двадцять дев'ятий вірш і нижче. «Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жоден з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас все волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви кращі за багатьох горобців». Бог не просто знав, що Єзекія захворів. Він посилає Ісаю повідомити Єзекію. Так? Більше того, Бог уже вирішив, що Єзекія помре. І так, можливо, буде краще для нього. Так? За що була надіслана хвороба Єзекії? Багато питань, але м, написано так, це м, друга книга Хронік, тридцять другий розділ, двадцять другий вірш і нижче. Господь врятував Єзекію і тих, хто жив в Єрусалимі, від руки Синахіріма, царя асирійців, і від руки всіх, і дав їм спокій довкола. Багато хто приносив у Єрусалим дари для Господа і дари Єзекії. Але от двадцять п'ятий вірш. Та Єзекія не віддячив Господу згідно з тими благами, які йому дав, але його серце звеличилося. І, власне, настала певна катастрофа. Єзекія, знаєте, не впокорився, Єзекія не віддав шану Богу, коли це було потрібно. І Бог робить от такий от висновок. Так? Ми читаємо лист до євреїв, дванадцятий розділ, шостий вірш і нижче. Адже кого Господь любить, того й карає і б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться, як із синами. Хіба є такий син, якого батько не картає? Певний урок Бог викладає Єзекії. І от знову починається найцікавіше.
Єзекія розуміє це, Єзекія кається. І Єзекія знову по-дитячому, зі слізьми звертається до Бога. Єзекія повернув своє обличчя, говорить Слово Боже, друга Царів, двадцятий розділ, другий вірш. Повернув своє обличчя до стіни і помолився до Господа. Господи, згадай, що я ходив перед тобою по правді, зі всім серцем і чинив те, що добре в твоїх очах, і заплакав Єзекія великим плачем. І це ключовий момент, знаєте, ключовий момент. Бог суверенний. Здавалось би, його воля не може бути порушена. Те, що він сказав, те неодмінно збувається, і це так. Але Бог і милостивий. І тому в нього є певна особливість і якість. В нього є воля, <clears throat> яка повністю конкретна, непорушна, але є воля допускаюча. І тут по своїй милості Бог скасовує покарання Єзекії, скасовує його хворобу, скасовує його смерть і відповідає на його молитву. Помолився Єзекія. Ісая по сходах спустився і ще йшов по двору царського палацу. Написано друга Царів, двадцятий розділ, четвертий вірш і нижче. А Ісая був в середньому дворі, і до нього було Господнє слово, що наказувало. Отак швидка відповідь така на молитву. Повернися і скажеш Єзекії, так говорить Господь Бог Давида, я почув твою молитву і побачив твої сльози. Ось я тебе вилікую, на третій день ти підеш до Господнього дому, і я додам п'ятнадцять років до твого віку і спасу тебе. До середнього двору встиг, встиг дойти Ісая, а молитва вже досягла престолу Божої благодаті. Були моменти, коли Єзекія не дякував Богові за перемоги, за славу, яку він дарував йому, але він знайшов собі сили визнати гріх, покаятися і отримати благословення і відповідь на молитву. Висновок, брати та сестри, який? Знаєте, лист до Якова пише так. Багато може молитва праведного. Або Псалом шістдесят п'ятий, вісімнадцятий вірш. Якби я бачив неправду в своєму серці, хай Господь мене не почує.
Тобто, якщо ми хочемо бути почутими Богом, ми також повинні дослідити і своє життя, своє духовне життя, можливо, там щось не так, сповідати Богові, попросити прощення і отримати благословенну відповідь. Тяжко хворів Єзекія. Пророк повідомив про смерть, але Єзекія знав, що робити. Він молиться і відразу отримує відповідь від Бога. Знаєте, можливо, Бог не завжди відповідає так, як у почутих нами прикладах. Але Бог запевняє нас, що коли прийдуть труднощі, ми ніколи не залишимося самі. Господь бачить нас і чує наші молитви. Тому не боїмося, не соромимося просити Бога про найнеймовірніші речі. Нехай ці речі здаються нам неможливими. Вірте в силу молитви, в милість Бога і не бійтеся при цьому навіть показати Богові ваші сльози. Слово Боже, я почув твою молитву і побачив твої сльози. Так говорить Бог. Нехай ім'я Його буде благословенним, йому слава за все навіки. Амінь. Будемо молитися.